Привіт, мене звати Катя, і ми прожили в Канаді в місті Калгарі 1,5 року. Зараз ми переїжджаємо до Британської Колумбії, містечко Вернон. Зараз ранок, в нас дві загружені машини плюс один прицеп. Я дуже довго наважувалась на таке відео, на взагалі свій YouTube канал. В нас є маленька донечка Настя, і ми хочемо, коли вона виросте, переглядати ці відео всі разом.
Отже, поки я пакую коробки, давайте трохи знайомитися з нашою сім'єю. Мене звати Катя, я з України. Мого чоловіка звати Мерт, він з Туреччини. У нас є донечка Настя і їй 3,5. І вона наш маленький генератор хаосу, бо замість того, щоб допомагати пакувати, вона більше розпаковує. Але нам весело. Також з нами живе моя бабуся. Вона завжди поруч з Настею, коли ми з Мертом працюємо, ну і, чесно кажучи, без неї все було б в 100 разів складніше. А під час цього переїзду саме вона нагадує нам сісти, поїсти і трошки відпочити, бо ми можемо так захопитися коробками, що забуваємо про все інше. Ми вирішили переїхати, готувалися до цього вже деякий час і зараз показуємо, як збираємося і пакуємо речі. Це, мабуть, буде весело, трохи хаотично, непрофесійно, по-домашньому, але абсолютно по-нашому.
Так, ну що, ми їдемо в магазин.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni yapmayı.
Ми їдемо по лак. Будемо лакувати меблі. У нас є меблі з Ікеї, які не полаковані, і дерево вже починає портитися. Ми перед переїздом вирішили їх зробити. А їдемо ми в Home Depot. Це такий магазин, де все продається. Там буде тераса, і ми хочемо щось прикупити, то вже придивляємося, але купляти ще не будемо. Bu nasıl? Bu nasıl?
Evet, ben böyle seviyorum.
Ama sanki L koltuk olabilir.
Böyle. Yok ya, ne de olabilir de bu da işte bu tamam patio yani bu. Bu yani bak yeşil de var. Şu çok güzelmiş bak mesela.
Bu ne? Холодильник mi?
Sallanıyor. Bahçe burası.
Evet.
Aa bak şeyler.
Ne?
Bizim o basamakları bunlarla falan yenileyebiliriz.
Evet, olabilir.
Orası da.
Коротше, ми забулися взагалі, що мені треба повертатися додому. Ми собі гуляємо, дивимося, мріємо. А може це купити, а може це, а може це зробимо на задньому дворі.
Мамо, а що ми забули?
Ми забулися, що нам треба швидко йти.
Biz ne almaya geldik ben anlamadım.
Вероніка.
Ha verdik.
І швиденько погнали брати цей лак, чи як воно називається. І буде Мерт фарбувати.
Tut bakayım her şeyi.
Я буду допомагати.
Biz bunu alırsak bundan alacağız. Şunu istiyorsak.
Tamam, alalım bunu.
Alalım mı, istiyor musun?
Угу.
Söyle prensesim, söyle. Sen ne istiyorsun? Ha, o evden mi istiyorsun? Hangisi göster bana bir daha.
Будемо ось цей брати, напевно, що воно найбільше підходить.
Böyle mi istiyorsun? Hepsi böyle mi olsun? Tamam.
Взяли оцю, так?
Yani bu. Bir de zımpara alalım mı?
Tamam. Ще взяли такі щіточки. Чи пензлики вони називаються, пензлики.
Ha böyle şöyle de var 6 dolara. Niye öyle aldık ki?
Bilmem. Коштує 29,97.
Ne de bak hayatım.
29.
35.
А, 34, так, 34,47. Так, показую, що ми купили в магазині. Наждачка, я так думаю. Це треба буде меблі так почистити і тоді наносити ось це. Ось це. Ось такі пензлики. Більший, менший і середній. І саме головне, нам не можна з Мертом заходити в такі магазини, тому що ми вже щось наглянули, нам сподобалось, ми купили. І це такі сонячні лампи, вони нагріваються від сонця. Ось нам вони дуже сподобались, вони були на знижці по $14. Тут є 4 штучки в одній коробці. Ми таких купили 3 коробки. Я думаю, 12 штук буде гарно.
А чому я взагалі вирішила завести цей блог? Бо хочеться мати собі таку сімейну пам'ять, щоб колись Настя могла подивитися і побачити, як ми разом переживали ці моменти. І ще це спосіб поділитися нашим життям, не ідеальним, не глянцевим, а як воно є насправді. Можливо, хтось у схожій ситуації впізнає себе і знайде трохи тепла чи підтримки у наших історіях.
Добрий раночок. Так, в нас до переїзду осталося 1,5 тижні. Вчора і позавчора в нас був garage sale. Я, в принципі, задоволена, тому що ми продали диван, ми продали крісло офісне, продали поличку для взуття. Коротше, самі головні меблі, самі головні Настіні іграшки, ті, що ми хотіли продати, ми продали. Все. Все остальне, я думаю, ми віддамо на благодійність. Ось там остався одяг деякий, мій, Мертовий, Настусін.
Можливо, хтось не знає, що це таке. Garage sale – це коли люди продають свої речі прямо з дому або гаражу. Це типу маленький блошиний ринок. Ми теж вирішили спробувати. Продавали різні речі, одяг, іграшки, дрібнички, а ще в будинку були меблі, які ми теж виставили. Було дуже приємно бачити стільки людей, особливо українців, яких я знайшла через місцеві групи. Також друзі допомогли розповісти про нас у соцмережах. За це я їм дуже вдячна. Настя була просто в захваті. Вона зранку встала і сказала: «Мама, пішли робити магазин». Ну а потім раптово пішов дощ, і ми швидко забрали всі речі в гараж. Звичайно, що Настя не пропустила цей момент і пішла гратися під дощем.
Привітик. Фух, я вже цілий ранок пробую навести порядки з кухнею, зібрала всі продукти, які ми вже не будемо використовувати. Розібрала майже всі полиці. Зараз трошки тут. Тут вже все чисто, все прибираю, витираю дуже-дуже сильно брудно. Покажу вам трошки. Ось так. Це я залишила те, що ми будемо ще там, можливо, щось їсти зробити, кава. Настя вівсянка, вона її дуже любить на сніданок. Настуся пішла з бабусею у парк. Вона мені трошки допомагала зранку, тепер вони пішли. Я включила свій улюблений серіал. Я його вже раз третій передивляюся, можливо, четвертий. Просто на фоні.
Можливо, зараз ви дивитеся це відео і думаєте, чому на більшості кадрів я все роблю сама, без Мерта. Справа в тому, що він працює за графіком. 2 тижні в іншій провінції, а потім тиждень вдома. Ну і так по колу. Тому все, що ми могли робити разом, ми робили разом. А всі інші прості речі, такі як збирати коробки чи переставляти речі, ми вже робили без нього, наскільки це було можливо. Іноді це було трошки важко, іноді смішно, коли Настя бігала поруч і допомагала по-своєму. Але це теж частина нашого життя, маленькі буденні моменти, які складаються в наше сімейне щастя.
Сьогодні ми збираємося донатити деякі речі, ті, які ми не продали, ті, які я в принципі хотіла донатити, тому поїдемо з Настусею і попробуємо це все здати. Плюс сьогодні ввечері приїжджає Мерт, я трошки готую типу лазанью в спрощених умовах. Ось, а зараз побачите, як ми будемо донатити. Я надію, що я зможу трошки зняти.
Я намагалася це все гарно зазняти, але, чесно кажучи, це все, що в мене вийшло. Перед тим, як їхати в аеропорт з Мертом, ми вирішили з Настею заїхати на морозиво.
Смачно, Бусь? Покажи своє морозиво.
Баба, баба, ben var dondurma. Ми чекаємо тата.
Так! Чим він має прилетіти?
Літака.
Так, ми чекаємо, поки літак приземлиться, так?
Мама, це не літак, це папакуваса.
Так, хто прилетів? Вон там він виходить, біжи, дивися. А, тата!
Benim kızım mı Aferin ya usta. Aha. Aferin benim fıstığıma.
Всім привітик! Ми міняємо жалюзі, тому що ось цей дружочок з жалюзів зробив ось це. І ми це зараз маємо міняти за свій рахунок перед тим, як виїхати з будинку.
Спочатку ми планували просто поїхати туди і назад двічі, щоб перевезти всі речі. Але дорога займає близько 6 годин в один бік. І ми зрозуміли, що це не вартує того часу, це буде дуже виснажливо. Тому ми вирішили пошукати інші варіанти і натрапили на цей чудовий варіант з причепом, який можна чіпляти до машини. Ідея дуже проста, але насправді неймовірно зручна. Ти береш причеп там, де ти зараз знаходишся, завантажуєш всі свої речі, везеш туди, куди тобі потрібно, і просто залишаєш його в іншому місці. Тобто повертати його назад не треба, що економить купу часу і сил. Ми забронювали його за день до виїзду, щоб точно встигнути все спакувати і підготуватися до дороги. Це дійсно допомогло нам організувати все набагато простіше.
Хочу щиро подякувати всім, хто залишився зі мною до кінця цього відео. Якщо вам справді було цікаво, буду дуже рада вашій підтримці у вигляді коментаря. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось, а можливо, що і не дуже. Мені справді важлива ваша будь-яка думка. Це допомагає мені ставати кращою і ділитися для вас ще цікавішим контентом. Та вже у наступному відео я покажу, як ми їхали у нове містечко, розповім трохи про нього, про провінцію, як ми заселялися та поділюся, звичайно, що першими враженнями. Тому до нових зустрічей!